Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео ми поговоримо про вибір моторної оливи для автомобілів з газобалонним устаткуванням. Маючи автомобіль, який працює, умовно кажучи, на специфічному паливі, може скластись враження, що цей автомобіль потребує і якогось специфічного обслуговування. Наприклад, використання моторної оливи, яка розроблена виключно під потреби автомобілів, працюючих на газовому паливі. І деякі виробники моторних олив дійсно пропонують такі продукти, як, наприклад, ось цей варіант від компанії Motul. А ось чи потребує газований двигун використання спеціальної моторної оливи і взагалі чим ця олива краща за звичайну, це вже питання, з яким я зараз пропоную нам і розібратись. Головний аргумент на користь газованих олив полягає в тому, що нібито температура згорання газу вища за температуру згорання бензину. І, відповідно, олива має бути більш стійкою до високих температур для того, щоб захистити двигун автомобіля і також не втратити власні характеристики. Але якщо почати розбиратись в цій темі, ми одразу з'ясуємо, що температура згорання бензину в кисні складає від двох до двох з половиною тисяч градусів по Цельсію. Метан згорає з нижчою температурою дві тисячі п'ятдесят — дві тисячі двісті градусів по Цельсію. Тобто тут взагалі немає про що переживати. І нарешті пропан-бутан згорає дійсно з вищою температурою від дві тисячі чотириста до дві тисячі сімсот. Тобто різниця між температурою згорання бензину і пропан-бутану є, але вона не суттєва, приблизно двісті градусів. І це лише в тому випадку, якщо в нас, ну, буде зареєстрована максимальна температура згорання, адже пропан-бутан може згорати і при температурі дві тисячі чотириста. При цьому ми розуміємо, що моторна олива в нас в автомобілі ніколи не нагрівається до такої температури. Більше того, будь-яка пристойна моторна олива під час там виробництва або тестування розробляється так, щоб вона могла витримувати температуру приблизно сто п'ятдесят градусів по Цельсію і не втрачати своїх властивостей. Погодьтесь, що двигун наших автомобілів рідко коли гріється до такої температури. Відповідно, хвилюватись про те, що там моторна олива для бензину нагріється сильніше, ніж моторна олива для газу, не варто. Але все ж таки певна частка моторної оливи може контактувати з високими температурами, в результаті чого відбувається такий процес, як вигорання моторної оливи, і після вигорання оливи в нас залишається зола. Зола утворюється після вигорання здебільшого якраз миючих присадок, які входять в склад моторної оливи. Також зола є абразивом, який може пошкоджувати камеру згорання, ну або там двигун автомобіля.
Звісно, ми точно не можемо сказати, якою буде температура згорання газу конкретно в вашому автомобілі і скільки золи при цьому буде утворено. Але все ж таки такий процес має місце бути. Тому в газованих двигунах краще використовувати так звані малозольні оливи, які після вигорання залишають мінімум золи і, відповідно, в нас йдуть мінімальні пошкодження двигуна. Подібні оливи мають спеціальні допуски, про які ми поговоримо трішки згодом, або можуть мати на каністрі напис Low Subs, що зустрічається набагато рідше. Подібні малозольні оливи є в модельному ряді майже будь-якого виробника моторної оливи. Варто просто взяти і вивчити це питання, пошукати там, можливо, у тих виробників, які подобаються вам, саме малозольну оливу і заливати її в свій газований двигун. Якщо ми візьмемо будь-яку каністру з спеціальною оливою для газованих двигунів, то ми на ній не знайдемо жодних якихось спеціальних допусків, які нам говорили про те, що це якась окрема олива з якимись окремими властивостями, які потрібні саме для двигуна, працюючого на газі. Насправді ми тут бачимо лише один допуск по ей пі ай, це ес ен плюс. І також нижче, ось тут, де дрібним шрифтом написано, ми можемо знайти інформацію, що ця олива має допуск по ей сі і ей сі три, що відносить цю оливу до класу малозольних. Тепер для прикладу беремо оливу іншого будь-якого виробника, дивимось на каністру і бачимо ті самі допуски. ей пі ес ен плюс, ей сі ей сі три. І також тут бачимо ще окремий напис Low Subs, тобто малозольна олива. Тобто в нас є дві оливи, одна нібито звичайна для бензинових і дизельних двигунів, а інша якась спеціальна для газових двигунів. Але допуски в них абсолютно однакові і, відповідно, характеристики в них також однакові. І це лише єдиний приклад. Ось, будь ласка, ще одна олива з аналогічними допусками. І на вітрині нашого магазину, я думаю, можна знайти ще десятки два-три різних олив, різних виробників, різної цінової категорії, які будуть мати допуск сі три та ес ен плюс. Тому, якщо ви володієте автомобілем з газобалонним устаткуванням і хочете якось краще про нього піклуватись, вам не обов'язково купувати спеціальну оливу для газованих двигунів. Вам підійде будь-яка малозольна олива. Але тут є невеличкий нюанс. Зазвичай оливи такого класу коштують дорожче за звичайні, і це може не вписуватись в плани автомобіліста, який встановив газобалонне устаткування, адже ми його встановлюємо для того, щоб економити на утриманні автомобіля. А купувати більш дорогу оливу – це не економія. І тому тут існує ще одна крайність. Деякі автомобілісти з метою економії після переходу на газове паливо можуть також переходити на більш дешеву оливу або збільшувати інтервали заміни оливи. І, умовно кажучи, Міняти оливу не раз в десять тисяч, а раз в п'ятнадцять або двадцять. Це викликано тим, що в газовому паливі менше твердих часточок. І, відповідно, коли ми замінюємо оливу в двигуні, який працює на газовому паливі, ми візуально бачимо, що вона прозоріша і чистіша, ніж в автомобілях, які працюють на бензині. Тут виникає певна омана, і нам здається, що олива чиста і тому може працювати довше. Але за кольором оливи ми ніколи не знаємо, як швидко виробляються протизадирні, протизносні або інші присадки, які мають захищати двигун нашого автомобіля. І тому, якщо ви перейшли на газове паливо, це не означає, що вам можна міняти оливу рідше, ніж на бензиновому двигуні, навіть в тому випадку, якщо при заміні олива абсолютно чиста і прозора. Тому, перейшовши на газ, ми як мінімум не переходимо там на дешевшу і гіршу оливу і не збільшуємо інтервали заміни оливи, а як максимум переходимо на малозольну оливу, яка буде краще захищати ваш двигун. Під кінець, заради справедливості, варто зазначити, що спеціальні <laughs> газовані оливи все ж таки існують. Але вони використовуються не на автомобілях, а здебільшого на спеціальних погрузчиках, в яких повністю відсутня бензинова система живлення. Тобто такий транспорт заводиться на газу і працює на газу. Це здебільшого промисловий транспорт, і тому там використовуються вже спеціальні оливи і є певні вимоги до обслуговування такого транспорту. А нас ця тема зовсім не стосується. Все, що стосується нас, я вже озвучив. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!